Да, я. А зараз що? Правильно, ми запрошуємо всіх дітей, діток і трошки старших хлопчиків і дівчаток на дитячу, а можливо й не дитячу історію. Всі решта не дітки? Ну, добре. Приєднуйтесь, хто ще дітки. І сьогодні я хочу, щоб ви мені сказали, чи є у вас улюблена тварина. Є? Улюблена тварина. Ви когось любите найбільше з тварин? Хто любить? Піднімайте руку, буду запитувати. Улюблена тварина. Хто?
У мене є много.
А, багато улюблених? Ну, можливо, яка от перша спаде на думку?
Єнот.
Єнот, тому що кумедний.
Кот.
Кіт.
Бігемот.
Бігемот.
Собака.
Собака. Дуже цікаві тварини ви називаєте. Подивіться, будь ласка, на екран. Ми можемо подивитись на екран, так? Супер. Чи знаєте ви оцю тварину? Подивіться туди, ось туди. Знаєте, що це за тварина? Всі знають? Лінивець, так? Називається лінивець. І ви знаєте, в чому секрет? Він називається лінивець на всіх мовах. Тобто лінівець, лінивець, sloth на англійській, наприклад, що теж означає лінь. Тобто всі люди на всій землі вважають його яким?
Лінивим.
Лінивим. А ви, як ви його можете описати? Який він?
Добрий, лінивий.
А ну ще раз.
Добрий, лінивий і...
Спокійний, кажуть в залі. Ще як можна описати цю тварину? Який він, лінивець? Швидкий чи повільний?
Повільний.
Він сонний чи бадьорий?
Сонний.
Він активний чи пасивний?
Пасивний.
Пасивний, так? А всі загалом позитивний. Я б теж хотів бути лінивцем. Да? Я інколи би такий нікого не чіпає, та? Такий собі, живе своє життя, так? Не хищник, так. Ви знаєте, що їсть лінивець? Що?
От, я принесла з собою таке дерево. От уявіть собі лінивця, так? Якого ми всі вважаємо в першу чергу лінивим. А лінивий – це добре чи погано? Погано, так? Якщо нам кажуть, що ти лінивий, то це має зачепити нас, так? Дати задуматись і так далі. Так от, лінивець. Або, давайте так, тварина, яку назвали лінивцем. Живе він собі на дереві, так? Його назвали лінивцем, тому що він на дерево залазить як? Повільно, так, поки зачепиться однією рукою, потім зачепиться іншою рукою, потім підніме ногу, потім іншу ногу, і так він повзе зі швидкістю там 1 міліметр на годину. Так от, питання до вас. Чи знаєте ви, що насправді, якби лінивець швидко залазив на дерево, то він би не жив? Він не зміг би жити, уявляєте? Дуже цікаве питання. Чому? І так, у нас є лінивець. Він зазвичай кольору такого, як мавпа, так? Десь такого коричневого, чорного, сіренького. І от він їсть листя, яке якого кольору? Зеленого. І от він залазить на дерево, і всі тварини, які є хижими тваринами, його бачать. Але оскільки лінивець повзе настільки повільно, він навіть не зможе втекти від інших тварин. Так? І тому Бог зробив для нього фокус. Цей повільний лінивець, коли залазить на дерево і чіпляється за стовбур, він настільки повільно повзе, що покривається мохом з того самого дерева. Уявляєте, він настільки повільно повзе, що покривається мохом, яке росте на дереві. А мох якого кольору? Зеленого. А дерево якого кольору? Зеленого. І це значить, що нашого лінивця на дереві стане зовсім не видно. Його ніхто не побачить. І таким чином його ніхто не з'їсть. Приємна новина, правда? І от саме тому кожен з нас в чомусь особливий, навіть якщо він лінивець. Виходить, що якби він був не лінивцем, а дуже швидким, то його би легко могли знайти інші тварини. А оскільки він лінивець і дуже повільний, інші тварини його не бачать, тому що він зеленіє на дереві.
І от так само кожен з нас має якусь або навіть дуже багато особливостей, які можуть здаватися іншим якимось не такими, як є в нього. Наприклад, хтось високий, хтось низенький, хтось має біле волосся, хтось темне, хтось зелені очі, хтось блакитні очі, хтось коричневі очі, хтось вже говорить добре букву Р, а хтось ще тільки вчиться, хтось любить швидко ходити, хтось повільно. І ми інколи можемо посміятися з когось, так? Але це неправильно, тому що навіть лінивець лінивий для того, щоб мати отаку перевагу і бути зеленим. Тому, коли ми бачимо когось іншого серед наших друзів, знайомих або просто на вулиці, хто не такий, як ми, це не означає, що він дивний або не такий, як потрібно, або ще якийсь. Він просто інший. І та особливість, яка в нього є, вона надає йому перевагу. Я пропоную нам за це молитися, щоб Бог завжди нам нагадував, що ми є особливими в усіх значеннях, і Бог кожну нашу якість характеру виховує з якоюсь причиною. Можливо, для того, щоб нас захистити, можливо, для того, щоб звеличити, можливо, для того, щоб виховати в нас гарних людей. Давайте помолимось. Дорогий Господь, ми дуже тобі дякуємо за те, що ти зробив лінивця лінивим, за те, що він може повзти повільно і ставати зеленим, захищаючись від нападу хижих тварин. Допоможи нам, коли ми бачимо особливості один одного, цінувати їх і нагадувати собі, що Господь робить нас такими для того, щоб ми пишались один одним, тішились один одним і любили один одного, і дружили один з одним. Дякую тобі за цих прекрасних дітей, за моїх друзів. Нехай, Господь, вони будуть під твоїм захистом цього тижня кожну-кожну хвилинку. Амінь.